Відкриваю жалюзі, а сірий тут як тут сидить, але на сонечку не йде на вікно. Ой, сірий, мені так не хочеться виходить ще. На дворі плюс шість. Ага, дивиться на мене зеленими очима. Ну, погуляй трішки. Десята година ранку. У нас плюс вісім. Холоднувато, хоч і сонечко. Ну, я подивилася, що тут мої хризантеми новенькі стоять. А мої не хочуть розпускатись ніяк. І пізньоцвіт. І ось я там поставила, сьогодні я його посажу. Квіточки зріжу і поставлю в вазу. Ну, що вони там, вони ж надломилися. <laughs> Дякую, Таня. Гарні квіточки, бачу, які. От. У мене отам в углу ростуть крокуси. Там і, і повновиді Віка купувала, і такі дочечка дарувала там єсть. От. А їх оце хочу десь отут між хризантемами посадить і втикнуть паличку, щоб я це знала. Ну, бейджик, мабуть, скоріш всього. От. Ромашечку не знаю куди, і не знаю, яка вона буде по висоті. Ну, кудись теж посажу, потім можна буде пересадити. Може, навіть отут, біля дельфініума посажу. Ну, і починає ось розкриватись моя хризантема на кінець-то. Така білява. Ну. Так, я вчора добренько попрацювала, із внучком понянчилась. Ну, сьогодні якась робота, може, й буде. Не знаю. А може, просто там треба помідорчики до ладу довести. Ось уже це підсохло, теж можна прибрати. Вже я можу кое-що піднімати. І може отут, ну холодно. Отут треба вже мені підготувати для посіву травички. Ну тут мама дорогая. Сірий мене не діждався, ну він ще прийде. І оце ж я дивлюся, та що ж у мене немає жовтих. Мені ж я в Наталі брала в минулому році, і Люся мені дарувала. І в мене немає їх. В мене щось тільки одні білі і тут відкриваються. Я про хризантеми. Ну, оця вже відкривається гарна, гарна.
Красуня. Теж подобається. У мене їх декілька кущиків. Е, практику робили, половину садили одного кольору, половину другого у Наталі. Не прижилося і мені не сподобалось. Я теж так робила. А ця ось квітує. Це теракот. Гарна трояндочка. Ну, це їхня погода зараз. О, Сірий, ти прийшов? Я зараз тобі їсти винесу. Винесу, винесу, винесу. Винесу. Підожди. Пішли. Пішли, дам їсти, бо щас будете драться з ФЕНДІ. Пішли. Ти красунчик, я знаю. Ну чого ти плачеш оце? Чи нявчиш? Чого? Ходім. Давай, їж. Я тобі навіть нагріла. От умнічка. Супік з фрикадельками, ну, що є? Одну фрикадельку, вермишельку і тепленький суп. А хто біжить? Хто там біжить? Не чіпай його. Тебе дома смаколики. Да. Ой. Та ти в половину менше за нього. Якщо він тебе одною лапою приб'є. Пішли додому. Не чіпай. Не чіпай, пішли. Хай він їсть. Додому. ФЕНДІ. ФЕНДІ. Не вздумай пісять мені на хризантеми. Пішли додому. Давай, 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 давай. Хочеш, гуляй. Але сірого не чіпай. Зрозуміла? Ой, у мене тут лілія. А, ні, це не лілія. Це нарцис виліз. Треба закопати. Земельки. Та треба тут трішки земельки підсипати. Так, шлангу можна цю скрутити. Чи може сьогодні ще полить? Навіть не знаю. Думаю. Думаю, думаю, думаю. Роботи вистачає. ФЕНДІ! ФЕНДІ, давай, іди сюди. Він їсть і тебе не чіпає. Пішли додому. ФЕНДІ. От вредіна. От молодець. І сиди на сонечку. Так, пізніше будеш ти їсти. А все-таки на сонці ще нічого, а так холодно. Сиди, сиди на сонці. Нема це ножниці. Я піду не, пізньоцвіт позрізаю оцей. Так тут можна йти. Так, на простець.
Так. Ну, хлопчики, дівчатка, я вас зріжу і сьогодні посажу. Зрізала. І в мене тут вазочка стоїть, не знаю, може треба водички додати. Ну ладно, потім, да, треба додати. Зараз піду добавлю водички. І заодно побризкаю пальму. Вона любить. І що розповім зараз іще. Ой, не знаю, яка це, мабуть, відбій. Я садила декілька днів глоксинію. Показувала, да? Одна в мене ось така. А ота, що була, ну, бо говорять, що вони дуже примхливі. А одна була поганенька, ну, мабуть, і не видно. Листочки всі відпали, але корінець був живий і ось три манесенькі листочки пустила. Ну, не знаю, може накрити пляшкою, як ви думаєте? Хто е, їх вирощує? Ну, може, якийсь досвід є. Ну, поки що, бо я й боюсь, щоб я не спортила її. Ну, це так. Поки що стоїть тут теж. Ну, я не знаю, буду я їх забирати чи ні в хату. Так, ну, а ви тут, може, який день другий поживете? Гарні такі кольори. Ось. Оцей зовсім живий. Але був надломлений. Ну, хай трішечки постоять. День другий і то добре. Високі такі були в них стовпчики. Так, я води тут багато налила. <laughs> Не влазять щось вони мені. Ні, це не відбій, це сирена. Ой. Так, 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 ну давай. Дірочки нема куди запхнути. Отут можна. Ну, це такий буде букетик. І хай стоїть. Говорила е, Наташа, що на базарі бачила одна цибулинка вісімдесят гривень. От. А я зовсім не бачила, трішки на, набруднила. Так, що я буду робити?
Віка зібрала помідори. Вони стоять у відрі. Ой, важко. І я хочу вибрати такі, щоб положити в холодильник, а то передавити. Так. От. Бо, ну, так у мене десь е, неділю можуть лежати в холодильнику. Особливо це коктейльні маленькі, це ось такі. Вони довго лежать. Та й черіки. Ну, в основному ці маленькі. Так. Ну, назбираються мисочка. То добре. І там у мене ще ростуть. Ростуть, не знаю, чи вони так, забрудню руки, ну нічого. Чи буде з них діло, але ростуть. Так, ось м'який був, уже пропав. Ці ще можуть полежати із великих. Ну і це буду перебирати. Треба. Малеча любить помідорчики. Буває, що я йому даю і малувато. А беру ж на руки, щоб годувати. Дома в них є стол, стіл і стульчик такий для годування. А тут немає. Я ж його беру на руки, а все, що приготувала, те й з'їмо. Щоб же ж не вставати. То буває, що маловато. Так, ось тут під низом багато цих коктейльних. Вікуля говорить: бабуля, ти наступного року так багато не сади. Ну, дванадцять кущиків тут в теплиці, чері і коктейльних. І коктейльних ще там загула скільки, чи десять, чи теж дванадцять понад парканом посадила. А збирає вона, ну я в основному великі зібрала, та й все. Ну, їй виявляється, що багато. Ну, воно ж довго. Так, що ну, це так. Ну, там, не знаю, як, якусь треба знайти коробочку оцю пластикову, може зложити. Так. Щоб вони не давилися. Ось, бачите, які.
Так. Ну, багатенько виходить. Черіки тут внизу, то я їх не буду брати. А коктейльні ось повибирала. Це на довге. А, ось. О. Ну, вони м'якуваті. Це чері. А то переберу. Це зеленуватий. І переблендерю, поварю, насіння виберу, щоб і зроблю соус. Так, бо обіцяла на слідуючий рік не садить так багато. Ну, воно й не багато, я колись по шістсот кущів садила. Ой. То зараз це небагато. Ну, але для мене вже теж багато. Ну, все, тут лишаються такі, що... Це я дивлюсь, щоб сухенькі були. Ну, такі, щоб чері то та передавить. Так. Ну, це скільки? Підуть в холодильник. Щоб на пізніше, на салати. От. А це ж передавлю. Ну, а тут в основному чері. Бо вже мошка заводиться. Це маленьке треба перебрати. Ну, а це понесла в холодильник. Мабуть, це в мене останні заготовки в цьому році. Хоча можна й не зарікатись. Полізла в погріб і подивилася, що там у мене з баночками. Стояло варення таке вже давнє-давнє, я його вилила, висвободила баночки, бо мені треба, що це я варю соус. Дивіться, тут, ну не знаю, може й більше, бо я не зважила, скільки томатів. Ну, а рецепт у мене ось такий, я зараз прям покажу. От, бачите, чотири кілограми помідор, ну там або два кілограми, або кілограм, це в мене на три, якщо мало помідор. Солі три столової ложки, цукру теж Три столові ложки помідори. У мене м'ясисті, дуже м'ясисті були. От, я подрібнила блендером. Зараз вони закип'ять, додам сіль, цукор і варитиму тридцять хвилин. Значить, я що е, насіння свіжими видавила через сито. Тут у мене по рецепту, е, що через, пере, перетерти через сито після того, як проварити. Ну і що тут іще? Як прибрали зернята, тоді ще прокип'ятити п'ять хвилин. Ну, а я ж уже прокип'ятила, <laughs> прибрала, вірніше, по банках і закатати. Я добавлю ще сюди італійські трави. Ну, ось якось так. І буде, буде смачний соус. Що я тут іще роблю? У мене як там на столі лежали сині, Віка зібрала, оце чиста вага тут кіло сімсот. Оце зроблю ікру. Ікру не кубиками, бо Віка не любить, а я люблю кубиками. Говорю, на нього салат. От. Ну, скільки вийде. Це таким займаюсь. Сіль. Сіль беру отаку, бо щось там говорять, та якась не така. Ну, вроді отут без всяких там єшок. От то Віка мені купує отаку сіль. Ну і я продовжую ж. Зараз я, воно вже кипить, то я добавлю сюди три ложки цукру і три ложки солі. Так, щоб вона не зверхом була. Так, італійські трави. Ну, вистачить. Перемішаю і тридцять хвилин хай кипить. Можна більше, щоб густіше було. Ну, я побачу, як воно тут буде. А сині я вже посолила, хай стоять, може, я їх аж увечері зроблю. Головне, що вони готові. Ще треба цибулю, здається, перець туди треба. І, і що ще? І моркву. Ну, все, хай кипить.